Циркові вистави – найдавніша розвага для людей. Згадки про них сягають давнього Єгипту та Вавилону. Незалежно від періодів історії, популярність циркових артистів завжди була безумовною. Ну а перший цирк у нашому місті з'явився більш як сто років тому.
Він був споруджений недалеко від озерного ринку. Я би хотів сказати, що цирк завжди сполучав дві такі тенденції. Перша – це хліб, а друга – це видовище.
Тож не дивно, що будівля старого цирку була саме біля центрального базару. Таке сусідство було канонічним для всіх європейських міст. А от будівля нового цирку з'явилася у нашому місті наприкінці вісімдесятих років.
Автором і головним архітектором цього нового проекту став відомий дніпропетровський архітектор Павло Рафаїлович Ніренберг. От саме Ніренберг і розпочав свою діяльність з того, що дуже активно почав шукати локацію для розташування нового місця для цирку.
Пошук зайняв багато часу, тому що Ніренберг хотів, щоб цирк розташовувався на відкритій локації зі зручною транспортною розв'язкою. До речі, це руйнувало багатовікову циркову традицію.
Ніренбергу вдалося розірвати ось цю традицію, яка сполучає хліб і видовище. Коли цирки розташовувались на базарних майданах, він вирішив зробити хліб окремо, видовище окремо.
Коли локація була обрана, почалося будівництво. Ніренберг хотів зробити ідеальну споруду не лише для глядачів, а й для працівників цього храму мистецтва.
Він опитав фактично всіх службовців цирку, починаючи від директора, закінчуючи останньою прибиральницею, яким би вони хотіли бачити сучасний модерний цирк.
Дивлячись на будівлю Дніпровського цирку зараз, розумієш, що всі старання архітектора були недаремними. Але подивімось на нього не лише зовні, а й зсередини. Ексклюзивно для нас екскурсію цирком проводить Лариса, артистка та почесний ветеран. Зараз жінці вісімдесят, а працювати сюди прийшла зовсім молодою – у двадцять років. Вона буквально застала народження цього місця. Лариса розповідає, наш цирк єдиний в Україні із двома манежами – навчальним та головним. Може, саме тому тут виступало так багато знаменитих циркачів.
Людмила и Владимир Шевченко, все знаменитые Никулин, И Карандаш и так далее. Все знаменитые, все тут в этом помещении отработали. И все сделано удобно, красиво.
Ну а зараз ми з вами знаходимося на головному манежі цирка. Саме сюди глядачі приходять насолодитися виступом. Цікаво, що з дня заснування кількість посадкових місць значно змінилася.
Когда построен был наш цирк, было двести, две тысячи посадочных мест. Вот. Но сейчас меньше стало, потому что один ряд убран.
Наш цирк вирізняється ще і дивовижним звуком. А все через алюмінієві рейки, які знаходяться прямо під куполом.
И оно, говорится, увеличивает акустику. У нас лучшая акустика.
Для кожного артиста манеж – це святе місце. Уявіть, за однією з прикмет артисту ніколи не можна сідати до нього спиною.
Всю жизнь из, из дальних поколений они тут и выступали, и, говорится, свадьбы делали, и прощались с артистами.
І останнє місце, яке ми відвідаємо – конюшня. Тут вона знаходиться зі дня заснування цирку.
Это артисты программы, которые работают у нас и вот тут и живут сейчас. И
Які тільки тварини не виступали тут за всю історію цього місця. Ведмеді, дикообрази, верблюди, тигри та леви. Однак зараз тут знаходяться лише коні, тому що інші тварини до програми не залучені.
на данном этапе находится двенадцать лошадок, из них девять поняшек и три большие лошадки.
Отже, цирк – це естетична краса, демонстрація почуттів, сили та праці людини. А ще можливість побачити на власні очі, що вийти за межі буденності та зробити неймовірне можна не лише артистам цього храму мистецтва, а й його творцям.